Всем привіт! Ви на каналі Sasha Mr. ks Play, і сьогодні ми будемо грати Roblox. Це карта Horrific Housing, тобто переклад її, боже, <laughs> жахливе житло. І попередній раз ми її давно вже дуже грали. Це ми грали ще з Владою ще в 2022 чи 2023 році, я вже не пам'ятаю. Але ми вже вернулися до цієї ігри. Знову, так, у нас виключений звук, чекайте, включу. О. Ми повернулися до цієї ігри. Я розумію, що вже давно не виходило нових відео. Загалом, і не тільки цієї ігри, а загалом на каналі, бо останнє відео виходило ще по ігрі Euro Truck Simulator 2, вроді би. І ще, я не пам'ятаю, чи того року, чи того року, чи що, я навіть і не пам'ятаю, що чесно. Але дуже давно. І нарешті ми вже повернулися до цієї ігри. Загалом до Roblox і загалом до цієї нашої на сьогоднішньої карти. Це дуже круто і дуже прикольно. А тепер быстренько по сьогоднішній ігрі. Як ви бачите, ми вже почали гратися. Зараз наша карта — це місто. У мене, як ви бачите, 210 перемог. Да-да-да, я не такий, там що якісь там, знаєте, дві перемоги або взагалі ноль. Ні. В мене є аж 210 перемог, і це дуже, дуже класно. Отже, починаємо грати. Так, дивіться. Отже, я думаю, зараз хочу прийти сюди в банк. Пару собі токенів назбирати. Ну як, ну да. Бо якби токени, знаєте, треба завжди. Ну як, куди без токенів? Токенів це прикольно, тому що за них можна купити і меблі якісь. Господи, яка музика. І меблі можна купити, і можна купити якісь тобі покращення, і пети, так що це прикольно. Тому я хочу назбирати трохи собі токенів. Якби вони не будуть лишні. Токсик, короче, я поки що виключаю музику, тому що у нас все рівно буде, блін. А! На відео музика. Ви бачите, зверху пише Токсик. Блін, бистріше, бистріше, бистріше. А! Блін, я зараз не встигну, ребят. Значить, о, господи. Просто в мене такі є такі проблеми з цим застрибуванням на криші. Я вообще з 10-ї попитки можу тільки застрибнути, і тут, слава Богу, в мене вийшло застрибнути. Так. Ну все, коротше, нормально. Я виключив все-таки звук, того що, бачите, тут грає музика. Ну, як, ладно, чуть можна просто на відео в мене буде все рівно інший звук, тому краще ми виключимо, краще не заважати. Отже, зверху можете бачити, в нас появляються різні надписи. Ну, я. <laughs> Ні, чесно, я думаю, ви, ну, грали вже цю ігру, якби і не раз, я думаю, ви її знаєте. Тому, блін, зомбі. Думаю, ви її знаєте і знаєте, тому, якби вам розказувати тут, ну, безсмисленно мені. Так що, але хто не знає, то да, це якби карта, де треба остатися, ціль якби ігри, це треба остатися останнім живим, типу, в такому небезпечному своєму будинку. Кстати, да, оце мій будинок, хто не знає, хто не бачив, такий він красивий, такі рожки, така НЛО, тарілка. У мене буст, добре. Як бачите, тут, бачите, у мене бустик, значить, такий він всередині, такі книжні полки, таке все у мене красиво, да-да-да-да.
Отже, вже, як ви бачите, нічого не лагає, як було раніше. <laughs> Вже все супер, все нормально. Так. Ну, коротше, чекаємо. Як ви бачите, осталося ще небагато людей. Так що нормально. Когось аж 869 перемог. Ого. Нічого страшного, ми теж скоро так буде. Так, все, токенів ми трохи собі поназбирали в банку. Не сильно багато, звісно, якби хотілося, але ладно. Блін, забрали магазин вже, понятно. Тут, як ви бачите, о, хтось іде, тут, як ви бачите, оце означає, бачите, це світиться, це означає, що хтось, типу, телепортувався кудись, типа, битися. Коротше, прикольно. О, у мене є вогнегасник, бачите? Класненько. Ну, коротше. Чекаємо. Блін, я з'єднаний з ним лінією. Це погано, того що якщо він ще помре, то помру і я. А якщо я помру, то помру і помре він. А це, ну, погано. Так, давайте ми візьмемо все. Нашу зірочку. Опа. У нас є буст. Нічого собі. Зразу два буста у нас є, це класно. Ракети дві на них. Боже. А я вже знаю, що треба робити, щоб сховатися від ракети. Це просто піти куди правильно. В будинок. <gasps> Боже, дивіться нього. Блін, кроволомка. Блін, быстріш! Блін. А що сталося? Ні, а що сталося? А, я понял. Мабуть, та людина все-таки здохла. <laughs> І тому і я теж, блін, з нею. Але товчі. Ну ладно, там все одно дві людини сталося, якби почекаємо вже, ладно. Коротше, да, бачите, в мене 210 перемог, якби це ще класно, супер-пупер, труля-ля. Далі розкажу. Така у нас тут зараз атмосферика. Хто грає цю ігру, також пишіть в коментарях, ставте лайки. Дивіться, далі у нас тут йде паркур. І, кстати, паркур повністю, усе перший. Це перший паркур, типа, оце, бачите, зараз прийду туди. Ой, ждіть. Зараз 3 секунди, зараз прийду туди, я вам покажу просто. Так, зараз, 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 зараз. Дивіться, це перший паркур, бачите, оце перший, ця плитка піднімається, і оце йде перший паркур. Оце, бачите, після він йде донизу, і там воно далі йде. Це перший паркур, я його пройшов, а от все, 0 людей, треба починати. А це, типа, другий паркур, і перший паркур я пройшов. І далі пройшов другий паркур. Хто не вірить, зараз я вам покажу. У мене є, ну, другого паркуру я не знаю, чи в мене є скріни, але першого є, тому, кстати, да, я вибрав рінг. Я зараз вам вставлю тут сюди на монтаж, щоб трохи побачили. Тому що це чесно прикольно, ми там дали аж 200 там з чимось токенів. Коротше, прикольно взагалі. Так, починаємо через 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Зараз почнемо. І побачимо, що в нас так. Ага, рінг. Ну, це добре, це прикольна карта, я її люблю. Мені вона, в принципі, нравиться. Так, я отак зроблю, щоб воно було краще. Так.
Ну, коротше, поки що нам нічого якби не відбувається. Не страшно. Просто чекаємо початку гри. Ну, як початку гри. Ну, коли щось буде відбуватися, цікаве. Так. Хто знає англійське, перекладаємо. Так, одна людина, вже двох людей, як ви бачите, нема. Прикольно, що тут є таке, знаєте, типа табло, і можна на ньому побачити, типа, хто грає, типа, хто не грає в лобі, да, а хто, типа, грає. Це прикольно. Тож це завжди корисно. Так, ой, давайте. <clears throat> Так, там є вогник. Вогник, це значить, що це зцілення. Да, так що пошли туди. <gasps> Меч когось. Боже, значить туди не йде. Та що не зб'ють. Треба хоч раз виграти вже. Ну. Просто, типа, за кадром, коли я грав, то, типа, в мене дуже було завжди багато перемог. І я дуже класно грав, а тут вже якось. О, на відео вже так класно. <gasps> Господи, іди ти звідси. О, книжка, блін, а ніхто не поведе. То що там купол, блін. Це, типа, книжка, а зошит смерті. Це прикольно. Там можна, типа, багато всього зробити. Це класно. Ну, коротше. Поки ми тут чекаємо, то пишіть в коментарях, чи ви чекаєте нових відео. Бо я ж кажу, останнє відео виходило дуже давно. Прям жесть як давно. Блін, мій будинок пропав. І, типа, я думаю, що ви заскучали ж за відео, правильно? Бо давно воно було, останнє часом було дуже давно. Але ми вже повернулися, ура! Так, вірус розповсюджується. <laughs> Надіюсь, то буду не я. Ні, то не я, добре, зомбак, ось і добре. Ну, поки що, дивіться, поки що ми тримаємося дуже добре. Блін, зараз ці людина зараз нас повбиває. Блін. <gasps> Господи, боже, це капець. Так, будемо поки що на нашій території. Боже, падають, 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 ще супер. О, в нас є антидот, це добре, якщо ми будемо зомбаком, ми можемо собі взяти антидотик і зробитися нормальною людиною, це дуже добре. Так. Стрибнемо сюди. Просто я завжди переживаю, що зараз буде якийсь знову це писати toxic, знаєте, чи там ще щось, і все, запиняється вода, і все, і пока, коротше. Бо в мене проблема з цим застрибуванням, <laughs> як я казав. Тому краще ми не будемо тут. О, блін, взяв книжку. Тут треба просто надіятися, що це буде я. Опа, зараз впаде, впаде, о, зараз все програє, бо він не знає, що треба заходити в хату. <gasps> Дивіться, остався я і та людина. Життя викрадач був випущений. А ну-ка, може це я? Блін, то не я, то він. Але він не вийде з купола, тому що там ще купол. Блін, зараз я можу просто здохнути на раз-два. От туди було б попасти було б добре, знаєш, він би не перестрибнув, я би тоді більше вижив. Так, плита, яка стане більшою. Яка плита стане більшою? Там, ні, лавова плита, ну супер. Але можемо попасти туди, типа, давай попробуємо. Блін.
Ну що зробиш? Нічого якби не зробиш, ну. Ну ладно, нічого страшного, боже, там ще виграє мільярд разів. Ну так, конечно, трохи не такое себе. Ну ладно. Коротше, так. Зараз буде початок другої, ну третьої вже гри. І будемо грати далі. І також пишіть в коментарях, чи вам подобається. Так, вибираємо, що вибираємо. Я хочу піксель. Дайте піксель, давайте. О, дві, три людини. Блін, мабуть, буде місто, але може буде піксель. Коротше, я надіюсь, що буде піксель. Коротше, пишіть в коментарях, чи вам нравиться взагалі ця гра. І якщо буде багато дуже переглядів на цьому відео, багато лайків, може навіть коментарі, при тому, що коментарі це дуже рідкість для мого каналу, але навіть якщо це буде, то я буду знімати і далі наше відео. О, піксель! Ура! Ура, ура, ура! Так, поїхали, починаємо. Так. Ну, так, поїхали. О, вже хтось впав. <laughs> Понятно. Так, ну поки що у нас нічого такого не відбувається. Просто чекаємо. Дивіться, який класний пет. Класний. Класний, собачка така класна. Конечно же, класно. Так, ну чекаємо, поки що. Вже дві людини. Коли вони впали? Коли? Понятно. Блін. Прям на мене, ну клас. Ще раз я можу прям здохнути. Ой, половини здоров'я вже немає. Ну майже половина. Так. Так. Ну, поки що нічого страшного. То насправді є асасін. А ну-ка. Хто це буде? Я, може? Ні? А, ясно. Так, ну коротше. Поки що нічого якби такого немає страшного. Просто піксель, якби просто стоїш, чекаєш. Так, хтось зараз буде з'єднаний такою, типа, лінією такою. Блін. Це я і та людина. А це нічого страшного, тому що якби це не та зелена лінія, якою ти, якщо Боже, наковальня. Якою ти з'єднаєшся і програєш зразу, якщо він програє. Ну, вмре. <laughs> Тому тут якби не страшно. Так, це просто так, ну, любовні такі, не знаю, <laughs> посилання. Не знаю, коротше. <clears throat> Так, ну поки що. Нічого такого, нічого такого, ну чекаємо, поки що чекаємо, якби нормально. <gasps> Блін, ну що, що ти робиш? Господи, що ти робиш? Але то. Вообще вже безсовість. Як так можна вообще? В4 гент. <laughs> Так, ладно. Короче, давай попробуємо пройти паркур. Кажу ж, да, я проходив цей паркур, якби і перший, і другий, але. Я чесно, я проходив його, просто я не знаю скільки. Тиждень, може два. Ну, понятно, це не кожен день було, але ну, це було дуже тяжко, це було дуже довго, і це було просто якийсь ужас. Але зараз я вам покажу, як проходять справжні професіонали цей паркур. І зараз таки програває. <laughs> Програє на першому просто. Так, починаємо. Отже, раз, два. У нас три людини осталось. Як ви бачите, зверху. Ідемо.
Ух, господи. Оце саме тяжкіше, отут я завжди програваю. Програвав. Так, без. О! Так, бачите. Господи. Це страшно, на це ще час. Ладно, давайте перейдемо цей паркур. Бо якби це, ну, це набагато легше, ніби, ніж той. Але я кажу, я пройшов і той, і той. Бо мені той показувати нічого не треба. Ну, то цього не бачив, все нормально. А, кстати, да, давайте покажу, зараз я вам покажу, скільки в мене є токенів. Дивіться. Це мій будинок, да. У мене є 453 токени, я зараз збираю на меблі. Купити за 500 фурнітуру, то що орнамент, типу такі рожки, поки що мені не треба, мені вистачає якби цього. Я поки що цього не хочу. Але я все рівно потім може бути. Це бачите, це такий більш пасхальний орнамент, це дуже прикольно. Далі у нас є пети різні. Далі у нас є такі рожки. Давайте, коротше, постійно відкриємо, ну, закриємо. У нас є яйце, але яйце вже буде, знаєте, на Пасху. <laughs> Можна таке, але таке теж не хочу, таке. Я навіть не знаю, що можна вибрати. А, у нас є ще сміття, кстати. Сміття це прикольно. Давайте сміття може, котел може. А, то або рожки, або котел. Ні, давайте, значить, рожки. Можна забрати це і поставити це, може. Чи ні? Я не знаю даже. Блін. Ну ладно, ні, давайте заберемо це і поставимо. А це без той сторони. Та що таке? Ладно, хай буде це і хай буде, значить, НЛО. Все нормально буде. Так, ну що там? Одна людина, ну що таке? Ну що не починає? Гравець летить. Ага. Ну давайте же, ну серйозно. Починаємо. Так, зараз ми виберемо карту, на якій будемо зараз грати. Опа. Так, я би хотів би боком, мабуть. Але це, в принципі, теж класно. Давайте, ні, давайте це точно, точно, давайте це. Сплів. Тоже, хто знає, як перекладається, то пишіть. Ну, типа, карта, де пропадають, ну, ці плити. <laughs> Ну, це така карта, але як це по-справжньому. Ні, мабуть, буде боком, того що за боком 3 проголосували. Ну да, а за це тільки 2. Ну ладно, нічого страшного. Так. Поїхали. Опа, ми появилися вже. Це Флор Слава, блін, хто хоч би то був не я. Фух, то не я. Дивіться, і хто ще, ну, небагато грає цю ігру, якби хто не сильно там знає, то я вам покажу пару таких невеличких, типу, лайфхаків, ну це два таких важливих. Перше, це коли ви починаєте грати іменно карту боком, я завжди відкриваю собі двері. Просто коли піде сніг, ти потім оце будеш пригати, оце відкривати, відкривати, ти можеш, типу, здохнути. А так ти відкрив вже, все, нічого страшного. Це перше. Друге, це коли ви появляєтесь, не треба оце, як оці та людина не зробила, чи там ще хтось. І ось ця.
І зразу падати на свій будинок. Це, бачите, от що сталося. Це безсмислено <laughs> робити, тому що зміниться просто ваш будинок на якесь там іглу, чи якийсь там банк, і все, ви просто впадете і програєте. Тому краще так не робити. <laughs> Бачите, я стояв, але бачите, це не завжди. Тож я стояв на цій території, просто ця територія вона ніколи не змінюється. Але зараз вона змінилася. А чого? Бо стало більше чи що? Бачите, появилось в мене ігло, бачите, це мій будинок. Появилось ігло. Ну блін. Коротше, давайте так, я поки що ставлю на паузу наше відео, тому що, ну, бачите, тут люди. Ну, буде, мабуть, нам трохи скучновато чекати. Я поки що ставлю на паузу, а після того, як ми будемо знову починати грати, я до вас вернусь. Тому, ну, нормально буде, да? Все, поїхали. Так, ми швидко продовжуємо. Почали. Так, я хочу пришвидшити. Можна? Пройшло десь 10 хвилин, поки ми дограли, боже, так довго, ужас. Так, понятно, буде цей блест. Такое, конечно. Менший шанс, що я в ньому виграю. Але побачимо. Це, мабуть, буде вже остання карта на сьогоднішнє відео, тому надіюсь, що це буде переможний для нас раз. Ну, зараз побачимо. Так, ну поїхали грати. Так, поки що я по традиції застрибую на собі на кришу. А, блін. Що таке? Так. Господи, 18, быстро, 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 быстро. Так, казав наш. Це математика, знаєш, це арифметичні ці приклади кожен раз появляються так різко, боже. Та ж цього не ждеш. Так, коротше. <clears throat> Так, survive for і у нас є секунди. Блін, мене горіння. Безкінечне горіння. Оце просто супер, ребят. Коли у вас безкінечне горіння, все, ви програєте. Я буду біля костра, щоб у мене була стіни. Але я не знаю. У мене просто є зараз буст, хочете пригати. Ракета. Бачите? Там ракета буде. Бач, полетіла. Угу. Давай, давай. Пш, пух. Бабах. Ні, там ще біля костра, бачите, що сталося? Що там? Короче, клас. А в мене маска. А, в мене маска. О. Зошит смерті. Мене записали зошит смерті. Прекрасно. Ні, в мене мало те, що йде горіння. Чи в мене зараз зошит смерті? Так ще й феєрверки, ну супер. Понятно. Сьогодні ми не виграємо. Я так поняв. О, класна та штука, поїхали. Уи. Та все, бачите, зошит смерті, то що я зараз програю. Бачите? Коротше, таке собі. Так ми і не виграли за це відео, звісно, жалко, то що хотілося б, звісно, виграти. Ну що зробиш? Що зробиш, якщо бачите, там вогонь, там те, там те, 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 те. Якийсь капець просто починається. Коротше, ладно.
На цьому будемо закінчувати це відео. Кому воно сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал Sasha Mr. ks Play. Також підписуйтесь на канал Саша і Олеся, це також мій другий канал, дуже він класний, дуже крутий. Так, <laughs> бачите, ми вже починаємо. Він дуже класний, дуже крутий. І кому також іменно понравилась іменно ця гра, іменно ця карта, пишіть в коментарях. Якщо буде багато дуже переглядів, лайків, я буду знімати і продовження надалі цієї гри. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, <laughs> кажу вже другий раз, пишіть коментарі і всім пока-пока!